Спортсмени Звягельського політехнічного фахового коледжу посіли призові місця на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу. Приємною новиною поділилася прес-служба Житомирської О В А. Зазначається, що з сьомого по п'ятнадцяте квітня у місті Коломия Івано-Франківської області проходив чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед юнаків, дівчат, юніорів, юніорок та студентів закладів вищої освіти. У змаганнях взяло участь понад чотири сотні спортсменів з різних регіонів України. Так, дебютант всеукраїнських змагань В'ячеслав Іванченко виборов золоту медаль у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів серед студентів, показавши результат у шістсот двадцять п'ять кілограмів у сумі триборства. Довгалюк Діана здобула бронзову нагороду у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів серед студенток. Ще одну перемогу для команди принесла Наталія Матвійчук, яка стала чемпіонкою у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів серед студенток. Сергій Черкунов виборов срібло у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів серед студентів. За підсумками чемпіонату, команда Звягельського політехнічного фахового коледжу посіла третє командне місце, набравши двадцять дев'ять балів, йдеться у повідомленні.